Так, чотирнадцятого червня повністю дозрів сорт ультрараннього абрикоса Приція, незважаючи на екстремальні погодні умови в зв'язку з весняними заморозками. Однак рідко, але все ж таки на пробу плоди є. Ось подивіться, як виглядає плоди цього сорту. Звичайно, що мороз їх сильно прорідив, тому вони значно більше середнього розміру цього року. Я думаю, що десь під сто грам, вісімдесят-дев'яносто грам. Це, до речі, один з найпопулярніших на даний момент в промисловому вирощуванні ранніх сортів абрикос. Через зовнішні характеристики, зовнішній вигляд і, відповідно, урожайність, тому що сорт самоплідний. З мінусів це слабенька витривалість до основних захворювань, такі як моніліоз. Однак це компенсує урожайністю і самоплідністю. До речі, плоди вже повністю визріли, такий вже солодкий смак, тому що основний смак кисло-солодкий, а вже перезрілі плоди, вони вже більш насичені цукром, вже повністю солодкий смак.